На мій погляд, атмосфера в парламенті на сьогоднішній день з тих питань, які стосуються голосування законопроєктів, спрямованих на євроінтеграцію, вона практично одностайна. Дещо, скажімо, деморалізована опозиція, тому що вона, мавши таку можливість, скажімо, іти в Європу, приймати ці закони раніше і так далі, вона цією можливістю не скористалася. На чому я би хотів з приводу євроінтеграційних процесів, взагалі не тільки, скажімо, якихось нюансів, те, що стосується голосування політичних сил в парламенті, в стінах парламенту. Я хотів особисто, і як людина, зокрема, наголосити на тих питаннях, що для мене в якійсь мірі були новиною і, скажімо так, після зустрічі з президентом України, особисто я деякі питання, скажімо, в тому, в тому числі і у відносинах України-Росії, в історії стосунків, в розвитку цих стосунків, для мене, як для людини, вони, ну, скажімо, розставили багато крапок над «і». І історія цих питань, вона дійсно, історія стосунків, вона дійсно дуже тривала. І дуже тривалий час українська сторона, це і дипломатичний корпус, це і низка профільних міністрів, це безпосередньо президент України. І до діючого президента, попередній президент, намагалися вибудовувати в окремих, в загальних питаннях, в окремих робочі стосунки із Росією. І досить тривалий час, досить тривалий час, крок за кроком, скажімо, історія цих стосунків, вона виводила на те, що, скажімо, українська сторона переконана, що ці стосунки вибудуються, вони будуть робочими, партнерськими, але невідомо коли. Сьогодні питання енергетичної залежності України, питання номер один. Історія цих стосунків, скажімо, в газовому питанні, вона дійсно дуже цікава. Дійсно, Україна до дві тисячі дев'ятого року, кінець восьмого, початок дев'ятого року, До, скажімо, цього підписання цієї угоди історія, ну, скажімо, мала абсолютно зрозумілий і, скажімо, якийсь етапний характер, що дійсно ціна підвищувалася на газ, але вона підвищувалася відповідно до світових тенденцій, і кожне підвищення було прозорим. На будь-які переговори, які вів уряд, спочатку це як на рівні держав, тобто спочатку торгівля газом була на рівні держав. Потім вона перейшла на рівень господарюючих суб'єктів, це «Газпром» і НАК «Нафтогаз». НАК «Нафтогаз» мав можливість підписувати з «Газпромом» угоди, тільки маючи на це повноваження у вигляді значить, резолюції Кабінету міністрів за підписом прем'єр-міністра, проголосованої на Кабінеті міністрів. Резолюція Кабінету міністрів приймалася відповідно до і узгоджувалася підписом президента. Не було до дві тисячі восьмого року жодних таких переговорів, де ціна газу определялася українською і російською сторонами за закритими дверима. Такого не було жодного разу. Саме у дві тисячі восьмому році діючий тоді прем'єр-міністр Юлія Володимирівна Тимошенко, маючи ціну на газ сто сімдесят дев'ять доларів п'ятдесят центів. І я наголошую, це питання не політичне, це питання виключне, виключно фінансового характеру, і це питання виключно е, патріотизму і використання всіх можливих е, моментів на користь України. То насправді це було наступним чином. Ціна, з якою Україна закінчувала дві тисячі восьмий рік, була сто сімдесят дев'ять доларів п'ятдесят центів. Ціна, яка підписалася на дев'ятий і наступні роки, чотириста п'ятдесят доларів. Перший рік, дев'ятий рік, мав знижку двадцять відсотків, це значить мінус дев'яносто доларів, а далі ця ціна була, значить, чотириста п'ятдесят, не нижче. Умови, які виписані в цьому договорі, в цій угоді, значить, вперше не було в історії україно-російських стосунків газових е, таких подібних угод, де ця угода не передбачала можливості перегляду цін.
Іменно ця угода україно-російська, вона не передбачала можливості перегляду цін. Ані за форс-мажором, як навіть би відбулося землетрясіння в Україні, яке би зруйнувало половину виробничого комплексу, який є основним споживачем цього газу, Україна бери або плати, вона мала сплачувати за цей газ. Такого нема в, в світовій практиці, в жодних з країн світу такого нема. Ні раніше не було, ні зараз нема. Тепер далі, в історії цих знову стосунків. Значить, що це насправді за е, питання, яке відбулося? Значить, я би хотів знову не політизувати це питання, а тільки порахувати цифри. Якщо прийняти за базову цифру приблизно на той е, період е, десь триста двадцять е, приблизно мільярдів гривень, це загальнодохідна частина бюджету, це увесь бюджет України, який розподіляється на заробітні плати, там, на різні програми і так далі, там, в тому числі і інноваційні, і таке інше. Це і медицина, і, і, і освіта, і таке інше, триста двадцять приблизно мільярдів. До чого призвело, призвело в економіці підвищення ціни на газ? Україна споживала на той період приблизно шістдесят мільярдів кубів газу. Я прошу дуже уважно дослухатися до цих цифр. шістдесят мільярдів кубів. сорок один мільярд кубів споживала промисловість. Е, ціна за куб на кордоні змінилася, якщо чотириста п'ятдесят е, отнять мінус сто сімдесят дев'ять і п'ять, і оцю різницю ви помножите на сорок один е, мільйон, не мільярд, чому? Бо в тисячах це кубів, за тисячу кубів ціна. Тобто три нулі треба одняти, це сорок один мільярд кубів, це сорок один мільйон тисяч помножене на ціну, тисячу кубів. Значить, ця ціна для України як споживача змінилася загально за рік на одинадцять мільярдів доларів. Як ви перемножите ці цифри. Паша, в тебе є калькулятор, я тебе дуже прошу, перемнож сорок один мільйон зараз. Спочатку чотириста п'ятдесят мінус сто сімдесят дев'ять і п'ять.
Ні, давайте сорок один мільйон помножити на.
На оцю різницю, е, порахуй різницю, сто сімдесят дев'ять і п'ять на чотириста п'ятдесят. Ну, це, відповідно, двісті п'ятдесят, двісті двадцять з половиною, о, двісті сімдесят з половиною доларів. двісті сімдесят з половиною доларів, двісті сімдесят кома п'ять помнож на сорок один мільйон.
Я в цифрах можу, ну, в нулях, в нулях можу заплутатися.
одинадцять мільярдів.
одинадцять.
дев'яносто тисяч.
Рахуй, скільки там? Перший називай цифри. одинадцять, далі.
один, один.
одинадцять, два, нуль, дев'ять, нуль.
одинадцять мільярдів. Якщо ми це помножимо на вісім, приблизно курс гривня-долар, ми отримаємо цифру вісімдесят вісім мільярдів. Україна після підписання цієї угоди повинна була заплатити більше ціну, аніж вона платила е, у дві тисячі восьмому році. Фактично, на сьогоднішній день, е, на жаль, все суспільство сприймає, значить, е, оце питання як політичний тиск. Я принципово хотів наголосити в цьому питанні, що дійсно, дійсно, переслідування посадової особи, яка за своїми обов'язками повинна приймати такі рішення, це питання, яке Україну не призводить до, скажімо, того, що вона краще виглядає в очах світової спільноти. Але як подивитися на математику, то це злочин. Як відбувався цей злочин? Голосування Кабміну, як то, то вимагає е, діючий порядок, об'єктивно, і ми від цього не можемо нікуди дітися. Це може подобатися чи не подобається, це, але це є факт, про який сьогодні я як людина, як політик, я не можу про це не казати. Бо це наслідки для усієї України, для дітей, для пенсіонерів, для всіх. І це повинно чітко розуміти, що плати, маючи бюджет триста двадцять мільярдів гривень, Україна повинна на наступний рік була заплатити майже на дев'яносто мільярдів, майже вісімдесят вісім, майже на дев'яносто мільярдів більше грошей за газ, ніж вона платила в той період. Значить, цей тягар не витримала б наша економіка. Так, ми повинні додати до цього, у нас олігархічна економіка, де е, значить, на сьогоднішній день базові галузі, вони знаходяться в руках олігархів. Це не додає Україні стабільності економічної. Це є величезний мінус. Але це є е, та даність, яку ми сьогодні маємо. І сьогодні наша промисловість, собівартості якої є від сорока до в деяких, е, е, скажімо, продуктах до вісімдесяти відсотків це собівартість газу. Якщо ми більше ніж в два-два з половиною рази підвищуємо ціну на газ, вироби е, ці промислові, вони стають е, неконкурентноспроможними.
І сьогодні, або на той період, для того, щоб, а це зарплати мільйонів працівників, це податки, бюджет, так сказати, бюджет, це взагалі питання існування країни на той час було. Фактично, з того періоду часу, з того періоду часу, на жаль, Росія стояла і стоїть на позиції імперії, диктатора, яка не йде на жодні поступки, незважаючи ні на які аргументи. Повертаючись до того контракту, який був складений, контракт був виписаний настільки принципово злочинно для України, на відміну від будь-яких існуючих юридичних документів в газовому напрямку, в напрямку торгівлі газом, в світовій практиці не було таких інших документів. Бери або плати і так далі. Українська сторона звернулася до е, най, найсерйозніших, найвпливовіших е, юридичних, до юридичних, так сказати, е, е, консалтингових агентств, які дали аналіз цього контракту. Україна не мала шансу, не мала в судовому порядку е, розторгнути цей контракт. На жаль. Тобто ми не маємо цього. Це тільки питання переговорів. Контракт виписаний безапеляційно проти України. Ми не маємо можливості його в судовому порядку скасувати і переглянути всі ціни. Росія зайняла позицію без жодних поступок і, і більше того, більше того, значить, оця позиція, вона крок за кроком, вона і переходила на інші галузі, на інші, так сказати, стосунки міждержавні і таке інше. На сьогоднішній день, скажімо, є, є розуміння, є розуміння. По-перше, нема ніяких ілюзій стосовно євроінтеграційних процесів. Нема ніяких ілюзій. Це є необхідність. Ми повинні мати рівні стосунки як із Сходом, так і з Заходом. Я неодноразово висловлювався, що ми повинні відновити нормальні партнерські стосунки з Росією. Руйнуватися вони почали ще коли на перемовини в «Газпром» українська сторона возила з собою перекладачів і так далі. Ми повинні, і це повинна зрозуміти і Росія, що сусіди, вони раціональніше для всіх сторін, як вони мають нормальні рівноцінні партнерські стосунки. Цю надію я маю, і це буде дуже раціонально для обох народів.
Е, Але це не повинно заважати, і ці процеси не повинні заважати, і юридично вони абсолютно не заважають е, в євроінтеграційних процесах. Що далі важливо і що е, варто підкреслити у цій дискусії? Те, що стосується євроінтеграційних процесів, договір про асоціацію, який ми підписуємо, він жодним чином не порушує суверенні права України як держави і права українських громадян як громадян України. Цим підписанням і цією угодою ми не делегуємо жодних е, прав, скажімо, громадян на наддержавний рівень в якусь іншу інстанцію. Є питання, яке висловлюють промисловці. Над цим питанням треба працювати в технічному комісії, в технічному плані. Це питання того, що є загроза певна, коли ми підпишемо договір про асоціацію, перегляду біля, біля двадцяти тисяч технічних стандартів, технічних українських стандартів, які сьогодні, скажімо, співпадають з російськими технічними стандартами і які високотехнологічні галузі дають можливість розвиватися українцям. Це літакобудування, в першу чергу, і інші, скажімо, галузі, які мають безпосереднє відносини, відношення до військово-промислової галузі, космічної галузі, таке інше. Це флагмани економіки, флагмани науки. Ми це не можемо втратити. Над цим питанням треба технологічно його допрацювати, щоб це не було тут протиріч. Але, я підкреслюю, ні, ні жодним чином, значить, е, тобто ми не повинні зараз проводити референдуми чи там щось інше, тому що договір про асоціацію, він жодним чином не зачіпає суверенних прав України як держави. Жодним е, чином юридичним це не впливає на інтеграційні процеси, партнерські е, процеси, які, скажімо, бажано покращити, але які вони йдуть, розвиваються між Україною і е, Митним Союзом. Нема ніяких питань. Там, де ці питання е, вигідні, е, скажімо, Україні, то е, навпаки, ми повинні частину тих е, елементів митної угоди, які відповідають нашому законодавству і українським інтересам, ми до них приєднуємося. Чи там, де не відповідають, але є якісь питання, ми, скажімо так, ми стоїмо осторонь і не приєднуємося, і працюємо в рамках формули три плюс один. Тобто, мені видається, що сьогодні так, дійсно, що, можливо, це, значить, відбувається за е, рядом обставин, Краще було, якби це було поступово, значить, і щоб воно це було там з там, дев'яностих років інтеграційні ці процеси. Але як там не було, як, яка це не є, не є історія, це є плюс для України. І я вважаю, що цим плюсом треба скористатися. Я не виключаю тієї ситуації, що, знаєте, це різнорівнева, різнорівнева політична, скажімо, шахматна партія. Можливо, в цих переговорах Євросоюз, Сполучені Штати використають ці переговори для того, щоб вибудовувати свої стосунки із е, е, Росією. Можливо, я цього не виключаю. Але тим не менше, в тому контексті, в якому передбачаються юридичні документи, це для України є вигідним і ми йдемо правильним шляхом. Один момент іще, який, в принципі, мабуть, варто на ньому наголосити. Це я скажу від себе, це моя особиста думка. Я звертаюсь до всіх громадян, до тих громадян, які свідомо прагнуть до Євросоюзу, до тих громадян, які мають переконання, що нам більше, так сказати, варто бути разом з Росією і таке інше. Шановні виборці, шановні громадяни, до якого б союзу ми не приєдналися, в Україні буде те, що ми самі збудуємо. До яких би ми документів і таке інше не приєдналися, варто зосередитися на державотворчих, в першу чергу, процесах в самій Україні. Як ми збудуємо в Україні Європу, то Європа в Україні і буде. Як ми тільки приєднаємося до якихось угод, а збудуємо Азію в Україні, то й буде в Україні Азія. Ілюзій з цього приводу, ніякі стандарти, нічого, це все, абсолютно це все паралельні речі. В Україні буде те, що ми збудуємо.